Наступне питання. Про внесення змін до регламенту Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області восьмого скликання. Будь ласка.
Прошу депутатів підтримати і внести такий пункт в регламент. На період дії воєнного стану призупиняються онлайн-трансляції пленарних засідань Лубенської міської ради та засідань постійних депутатських комісій, щоб ми могли це внести в регламент.
На комісії, Валерій Григорович, розглянути?
На комісії розглянуто питання і підтримано щодо винесення на сесію. Да.
Не винести на сесію. Шановні колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть про це пропозиції? В цілому, хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 21 рішення прийнято. Наступне питання.